Сімнадцяте сторіччя. Росія, відрізана від морської торгівлі та практично позбавлена портів, мала потребу у виході до морів, у розвинутій промисловості та в ефективних органах управління. Але патріархальний уклад життя вкоренився в землі російській настільки, що, здавалося, немає у світі сили, здатної зруйнувати його і побудувати на місці старої боярської Русі європейську державу. Такий стан справ зберігався до кінця сімнадцятого століття. А потім на російський трон зійшов правитель, якому вдалося реформувати Росію і перетворити її на освічену і сильну державу – імператор Петро Перший. Петро Олексійович Романов, майбутній імператор Петро Перший, був первістком царя Олексія Михайловича від другого шлюбу з Наталією Наришкіною. У тисяча шістсот вісімдесят другому році в результаті інтриг двох впливових сімейств, Милославських і Наришкіних, на російському троні опинилися відразу два малолітні царі – Петро Перший та Іван П'ятий. Царівна Софія, яка стала регентом, відразу ж відправила ненависного їй Петра подалі від очей у село Преображенське. На засланні юний вигнанець, який уже в ті роки відрізнявся надзвичайно активним характером, сформував зі своїх однолітків потішні полки, майбутню імператорську гвардію, а весь вільний час проводив у Кокуї, німецькій слободі, де жили іноземці. У них юний цар навчався математиці, артилерійській та фортифікаційній наукам. Захоплений європейським лиском і звичаями, що панували в слободі, Петро вже тоді мріяв увести в Росії європейські порядки. Цариця Наталя, сподіваючись відволікти сина від пустих забав, одружила його на Єлизаветі Лопухіній. Але Петро, як і раніше, проводив час у німецькій слободі в товаристві своєї коханки Анни Монс або у веселих гулянках з друзями. У двадцять чотири роки після відсторонення Софії від влади і смерті пануючого Івана Петро став єдиновладним правителем. Настав час утілити в життя мрію про перетворення боярської Росії на європейську державу. У тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році Петро оголосив туркам війну за вихід до Чорного моря.
Після захоплення Азова він у пошуках союзників відправив до Європи велике посольство. Сам цар поїхав інкогніто під виглядом урядника Михайлова. За кордоном Петро, переклавши рішення державних справ на своїх дипломатів, осягав премудрості кораблебудування, працюючи на верфях простим теслею. Його оточення це анітрохи не дивувало. Цар завжди прагнув усе робити своїми руками. Він був ковалем, теслею, матросом, солдатом і навіть брався рвати зуби своїм підданим. У липні тисяча шістсот дев'яносто восьмого року цар одержав звістку про чергове повстання стрільців московського гарнізону і повернувся з Європи до Росії. Напередодні його приїзду бунт був придушений, але Петро в гніві наказав стратити ще вісімсот стрільців. Труна з останками головного бунтівника Милославського була викопана і поставлена неподалік від плахи так, щоб кров страчених лилася прямо на тіло. дев'ятнадцятого серпня тисяча семисотого року Росія почала війну зі Швецією за вихід до Балтійського моря. Захопивши найважливіші порти в Східній Балтиці, цар заснував у гирлі Неви нову столицю Росії Санкт-Петербург. Під час будівництва міста загинули тисячі людей, але Петербург став тим самим вікном у Європу, про яке так мріяв Петро. Після перемоги російської армії під Полтавою верховенство на Балтійському морі і в Північній Європі остаточно стало належати Росії. Петро ввів Україні реформи за європейським зразком. Замість Боярської думи він заснував новий орган управління – Сенат, створив колегії, прообрази майбутніх міністерств, заохочував створення мануфактур і заводів. За його наказом Україні відкривалися навігаційні, артилерійські і гірничі школи. За кордоном закуповувалися книги, прилади, запрошувалися іноземні майстри і вчені. У тисяча сімсот двадцять першому році він уклав мир зі Швецією. Петро досяг мети. Росія була проголошена імперією, одержала вихід до Балтійського моря і перетворилася на сильну європейську державу. У липні тисяча сімсот двадцять другого року імператор вирушив у свій останній військовий похід, щоб відвоювати у персів західне узбережжя Каспійського моря і заволодіти шляхами на схід, в Індію.
В останні роки життя Петро часто й довго хворів. Напади невтримного гніву, яким він був підданий з юності, повторювалися все частіше. Навіть імператриця Катерина і улюбленець Петра Олександр Меншиков боялися потрапити йому під гарячу руку. Узимку тисяча сімсот двадцять четвертого року імператор сильно застудився, рятуючи солдатів з барки, що потопала, і двадцять восьмого січня помер у страшних муках. Особистість Петра Першого дотепер оцінюється істориками неоднозначно. Безсумнівно одне – масштаби змін, що відбулися за час правління Петра, були величезні. Росія одержала вихід до моря, вийшла на міжнародну арену і перетворилася на велику європейську державу.